В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації відбувся брифінг представника Прикарпаттяобленерго щодо поточної ситуації з електропостачанням. Попри те, що значні пошкодження обладнання та генеруючих потужностей, спричинені ворожими атаками, все ще вимагають застосування графіків вимкнень, ситуація стабілізується. Начальник оперативно-диспетчерської служби Тарас Надкриничний повідомив, які типи графіків діють наразі.
Перший – це є графіки обмеження потужності, вони застосовуються до великих енергоємних підприємств області. Наступний графік, другий графік – це є графік погодинних відключень, який здебільшого застосовується до е, побутових споживачів, тобто до населення.
Спостерігається значне покращення ситуації порівняно з попередніми тижнями. Якщо минулими вихідними вимкнення сягали дванадцяти-чотирнадцяти годин, то станом на зараз загальний час відсутності електроенергії становить лише три з половиною-чотири години на добу.
Це все вийшло в нас за допомогою відновлення пошкодженого обладнання і можливості передачі більше електричної енергії мережами. І надіюся, що це з кожним днем буде все у нас покращуватися і буде менше вимкнень споживачів, людей. Це все залежить від декілька факторів рядів, це тобто відновлення мереж і, звісно ж, відсутності пошкоджень обладнання в майбутньому.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».